О найсвятіша і Богом вибрана Діво, Володарко наша, Богородице, неба і землі, Царице, що на радість і потіху усьому світові від безплідних і бездітних родичів Богом дарована, народжена Божим провидінням, ти відкинула безпліддя тієї, що тебе народила, і нині своїм заступництвом біля престолу Вседержителя сотвори моє безплідне серце плодоносним і зроби його безплідним на лихі вчинки. Нехай стануть гнилими слова і нечисті помисли мої. О, всеблаженна, зроби мене дитиною Божою, щоби я завжди добрі діла благоплідно приносила своїм пречистим Різдвом. Ти заспокоїла плач праматері нашої Єви і звільнила праведних родичів своїх від зневаг та безпліддя. Тож і нині втихомир плач та численні, хворобливі й гріховні зітхання моєї душі, і визволи усіх нас від неприємного запаху наших злих діл, від безчесних пристрастей і усякої рабської неволі. Та найбільше просимо Тебе, Всесвята Богородице Маріє, дай нам у світлий день Різдва Твого чистим серцем розуміти і пам'ятати, з якою радістю і вдячністю неплідне лоно святої праведної Анни носило Тебе, а ми не лише на словах, але й ділами своїми завжди будемо щиро прославляти Тебе, співаючи.
Слава пришестю Твоєму, чистая, слава Різдву Твоєму, слава дівству Твоєму, Мати неневісная, удостой нас разом з Тобою безупинно славити і величати найсвятіший плід Твій, неопалиме виношений, котрому належить слава, честь і поклоніння з безпочатковим Його Отцем і Всесвятим, і благим, і животворчим Його Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.